Графіка, живопис, ліпка з пластиліну. Майже сотню робіт, створених людьми з інвалідністю, представлено на виставці в Черкаському краєзнавчому музеї. Бачили творчість підопічних соціальних установ області і наші кореспонденти.
Тут представлені роботи п'ятьох митців із Гельмязівського, Смілянського, Вікторівського психоневрологічних інтернатів та Черкаського геріатричного пансіонату. Роботи мешканки Смілянського психоневрологічного будинку-інтернату Арсени неодноразово посідали призові місця на різноманітних конкурсах, розповідає директорка установи Тетяна Мороз.
В двадцять першому році ми займали призові місця, ми брали участь у Львові, була благодійна організація. Вона в неї там у нас був вокал і було образотворче мистецтво. Вона зайняла перше місце. І ще в двадцять першому році ми подавали на міжнародний конкурс, це був в Єгипті. Також Арсена в нас зайняла перше місце. Слідуючий конкурс, четвертий, третій конкурс у нас був також благодійний, це «Талановита молодь». Арсена також ми виставили її роботи, вона брала участь, вона також зайняла перше місце.
Розповідаючи про одну зі своїх робіт, намальовану під час війни, на якій зображена мати з двома синами, яких вона міцно тримає в обіймах, ніби не хоче відпускати, Арсена не стримує сліз.
Тобто війна йде, і ми чуємо часто, що говориться про те, що коли вона починалася, були ще діти, а вже час іде, діти дорослішають і вони йдуть на війну. Це, ну, я не хотіла б цього і, ну, це важко відпускати дітей на війну. І я б хотіла, щоб всі, хто туди пішов, повернулися живі до своїх матерів.
Два роки тому у Черкасах уперше успішно презентували персональну онлайн-виставку художника-аматора з Донеччини Володимира Перенесенка. Після переїзду із зони бойових дій чоловік живе у Гельмязівському психоневрологічному інтернаті. Володимир каже, що за взірець у своїй творчості бере роботи Альбрехта Дюрера, німецького художника доби Відродження, який створював вівтарні картини, портрети, гравюри та екслібриси.
Альбрехт Дюрер – это самый лучший художник.
Коли Володимир був на гуртку «Творча майстерня», підійшов до мене і попросив, щоб я підійшла до вікна. Коли я запитала, навіщо це, він каже, я хочу подивитися в ваші очі. Що він мав на увазі, я не знала, але підійшла, він уважно погляд мій задивлявся і на другий день приносить картинку. Його заставить щось робити, намалювати когось неможливо. Йому треба, щоб на той момент, коли щось до душі йому, да, допомогти реалізувати те, що він бачить.
За кордоном подібні творчі проєкти досить поширені, каже завідувачка відділу науково-просвітницької та виставкової роботи краєзнавчого музею Марина Бугеря.
Виставка важлива, і Черкаський обласний краєзнавчий музей не вперше ініціює виставки саме інклюзивного мистецтва для того, щоб привернути увагу громадськості. Не просто, не виключно для увагу до людей з інвалідністю, а тут ми ще привертаємо увагу до, до людей, які проживають у закладах закритого типу. Ми хочемо подолати цю відірваність, цю ізольованість певну, показати, що Все-таки люди працюють, люди творчі, люди живуть.
Виставку, яка триватиме до дев'ятого жовтня, організовано за підтримки Департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної адміністрації. Микола Дубовий, Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».